Сьогодні хочу познайомити з дієвим засібом, яким можна обробляти наші приміщення від вірусів, бактерій, грибків. А також він небезпечний для тварин і для рослин. Але сьогодні ми поговоримо за доглядом для тварин, тому що це екологічно безпечний засіб, який можна використовувати від блох, кліщів, також гельмінтів, паразитів, лишаю, вірусів, грибку, бактерій тощо. Його можна капати в воду, ним можна купати тварину, можна також в розбавленому стані оприскувати після прогулок на вулиці на лапки і витирати. Тим самим це становиться для наших тварин гігієною. Ми можемо підписати, якщо вас заінтересує цей засіб, до нас у клуб, і ви зможете завжди купляти на двадцять відсотків дешевше, ніж рознічна ціна. Підписка безкоштовна, без всяких обов'язкових заказів. Навіть на мінімальну суму заказу п'ятсот шістдесят гривнів, де ви можете купити декілька засобів різних, і два, і три, і чотири, залежить від того, що ви вибрали. І також ви можете там получати подарунки. Хватає надовго, тому що там цілий літр. Можна використовувати розбавляючи, а можна як концентрат. Прикладувати до ран, до лишаїв, до екзем. Навіть його використовують люди при довго незагоюванні ран. І також це дуже хорошо впливає на те, що швидко заживають ранки, ходять запалення і також гной. Також ми можемо використовувати і на рослинах, зникають шкідники. Ми можемо орошати картоплю, капусту, помідори тощо. І таким чином у нас не будуть заводитися ні тля, ні слимаки, ні колорадські жуки. Можна будинок мити, убирати запах сечі від улюбленців. У курей воші зникають, собакам ми завжди перед прогулянкою можемо капати на спинку, і це небезпечно, вони можуть і злизувати, ніщо з ними не станеться. Таким чином до собак не будуть чіплятися кліщі і не будуть заводитися блохи. Після гулянки ми завжди можемо протерти змоченим цьому розчині, як розведеному, так і нерозведеному лапки. І для собачки буде це дуже гарно для її гігієни лапок. Також можна використовувати для лікування грибка нігтів, для лікування грибка ног, для повишеної потливості розводити, робити розчин один до десяти, використовувати як тонік в боротьбі з акне. Для людей це також безпечно. Без перчаток можна дезінфіцирувати що завгодно, любі поверхні. І це засіб не подразнює ні дихання. Його упаковку можна пусту використовувати як свічку, запалити, і вона буде танути без шкідливого запаху. Бо це розчинний в природі упаковочний матеріал, який є в країнах Європи самим важним. Не подразнює дихання навіть коли ви працюєте. Є всі сертифікати МОЗ і багатьох країн. Звертайтеся, зробимо світ і океан здоровим і чистим без мусору та фосфатів. Бо багато є засобів, багато купують, щось десь розливають. А в цій компанії Ерсаг ви зможете з перших рук під оригінальною торговою марку купити ці засоби від виробника і винахідника. Якщо брати до уваги, то все щільно запаковано. І ось ми перший наш, як кажуть, дотик, ми відкриваємо його, він запакований так щільно. Хотілося б взяти ножиці, але я попробую так і без них поратися.
Тобто, бачите, такого немає, щось зразу раз розкрив, розлив, щось трапилось. Ось так. Зняли ми. Є два, як кажуть, різноманітність. Є і запахом, є без запаха. Краще брати баньо з легким запахом, легким-легким, навіть тяжко сказати, що там є запах. І потім ми можемо розлити в наші дозатори і використовувати. Ось так. Він жидкий.